Готуємо смачну та ситну запіканку, або я її називаю лінива лазанья. Усім привіт! Вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Друзі, сьогодні для вас маю ще один чудовий рецепт дуже смачної, ситної і простої в приготуванні страви. Дивіться, ось така от краса. А, наскільки пахне все сиром, ароматна, ситна і неймовірно проста у приготуванні. Так макарони ви ще точно не готували. Ця страва за смаком дуже нагадує лазанью, але якщо з першою потрібно довгесенько постояти на кухні, трішечки повозитися, то цю страву всього хвилин десять від сили на підготовку ви витратите, поставите все в духову шафу і вона зробить все за вас. Ну вже дуже смачно, ситно, тому, тому що тут і макарони в мене цільнозернові, і фарш індичий, і сир. Це смачно, це корисно і це дуже ситно. Зараз покажу, як я це приготувала. Друзі, перед вами на екрані зараз всі інгредієнти для приготування запіканки. Тож ставте на паузу і починайте готувати. Вже вмикайте духову шафу. Або, як завжди, все детально знайдете в описі під цим відео. Все, що нам потрібно зробити, це нарізати дуже дрібнесенько цибулю. Можна в блендері з S-подібною насадкою, ножем зробити це. Наша задача якомога дрібніше нарізати. Ось так. Далі беремо миску, туди відправляємо фарш. У мене сьогодні це фарш з індички. Можна брати будь-який. Додаємо сюди ж цибульку, можете додати часник, зелень, як хочете. Далі я додаю грецький йогурт, який можна замінити, звісно ж, на сметану. І наступним кроком це томатний соус. Бо в магазині продається, називається перетерті томати, можна знайти польські виробники, якісь і наші, абсолютно великий вибір. Далі додаємо спеції, це в мене копчена паприка, сушений часничок, коріандр і сіль, звісно. Все, перемішали до однорідності, готово. Тепер беру форму для запікання і беру ось такі от абсолютно сирі макаронні вироби. В мене вони цільнозернові, тож дивіться, перший шар макарони, далі другий шар – це наша начинка. Гарнесенько все розрівнюємо. Далі додаємо сир. У мене ось такий нарізаний пластинками. Сир можна брати будь-який, можна просто верх лише засипати, я пробувала і так. Всередину не додавати, можна натерти його. Далі поверх сиру знову макарони, знову фарш і так далі чергуємо. Топовий, тобто останній шар, має бути фарш і зверху ми закладемо його сиром. Духова шафа на сто дев'яносто градусів розігріта. Дивіться, зверху викладаю сиром.
І накриваю фольгою. Ставлю у розігріту духову шафу на сто дев'яносто градусів на одну годинку ось так, під фольгою. А далі знімаю фольгу і залишаю просто, щоб сир зверху підрум'янився. Це може зайняти ще десять-п'ятнадцять хвилин, дивлячись, яка у вас духова шафа. Режим вверх-вниз без конвекції. І ось така краса, власне, виходить. Аромати стоять такі, ну, просто шалені. Дуже смачно пахне. На вигляд і на смак, ну, як лазанья. Ну, не гірше абсолютно і набагато простіше готується. Погляньте. Порція величезна, сімейна і вистачає реально на декілька днів на один з прийомів їжі. Гарно нарізається, я даю трохи остигнути їй. Тримає форму дуже класно, легко виймається з форми. Тобто проблем абсолютно ніяких. Макаронні вироби можете брати будь-якої форми, будь-які абсолютно. Все, нарізаємо порційними шматочками і будемо, власне, <laughs> скоро дегустувати.
Тому зберігайте обов'язково рецепт, тому що шматочок ось такої от страви, запіканки з макаронами та фаршем наситять вас точно до обіду, якщо поїсти це зранку. Дуже смачно, смачно, корисно і просто у приготуванні. Все як ми любимо, тому зберігайте обов'язково рецепт, тому що він вас ще не раз виручить. Якщо ви прийшли з роботи, вже зморені, ну і не маєте довго часу і бажання стояти на кухні. Це рецепт для вас.
Ось, власне, вже ми її дорізали. Дивіться, бачите, класно тримається, купи. Все викладаємо на порційні тарілочки. Дивіться, як це класно і апетитно виглядає.
Ну що, друзі, а зараз якраз час це спробувати. Погляньте, ну погляньте, ну що це, якщо не краса, дивіться. Дивіться, як це виглядає апетитно, класно тримає форму, погляньте, от нічого сюди більше не потрібно. Ну хіба що тільки додам зараз трохи овочів. Дивіться. Ніжнесенько, сир тягнеться, все соковито. М-м-м. От то вже смакота, ото вже сніданок. Куштуємо. М-м. М-м. Знаєте, ну на смак нічим не відрізняється від класичної лазаньї. Ну нічим абсолютно. Те ж саме тісто, фарш. М-м.
Це чудесно, друзі. Це чудесно. Вам не потрібно готувати соус болоньєзе, потім соус бешамель. Ви все відразу, не готуючи нічого перед тим, ні макарони, ні різні соуси, змішали все докупи, майже переклали шарами і закинули в духову шафу. Все. На цьому все закінчилось. І результат, я вам скажу, не те, що нічим не гірший, а навіть кращий від класичної лазаньї. От повірте мені. М. І це дуже-дуже ситно. Вистачить на цілий день. М. Смакота просто нереальна. Беріть собі обов'язково на замітку, тому що такий рецепт точно ніколи не підведе, зекономить ваш час і всі ваші рідні будуть задоволені і ситі. А це найголовніше. Тому всім смачного, хто зараз їсть.
Друзі, я вам дякую, що готуєте разом зі мною. Підписуйтесь, хто ще цього досі не зробив, ставте вподобайки, пишіть коментарі і натискайте на дзвіночки, щоб не пропустити наступного не менш смачного, простого та корисного рецепту домашніх страв домашньої кухні. Друзі, обов'язково, обов'язково підтримуйте достойний український контент, тому що ми маємо зайняти найвищу нішу в соціальних мережах, тому що ми українці і воно того варте.